А ми зараз скажемо, що ж з'явиться нового в найближчому майбутньому в місті Конотоп. В першу чергу, двадцять сьомого березня на сесії Конотопської міської ради депутати затвердили програму комплексного відновлення. І згідно з цією програмою створять ветеранський і молодіжний простір, збудують сонячні станції та спортивний комплекс, проведуть реконструкцію різних будівель. І відповідно ця програма визначає окремі напрямки розвитку, про які ми дуже коротко зараз скажемо. Це соціальна політика, підвищення енергонезалежності громади та енергозбереження, економічний розвиток, безпека життєдіяльності населення громади, інфраструктура для життєдіяльності громади, нове будівництво, охорона здоров'я, освіта, спорт, культура, благоустрій. Ось що визначає дана програма. І як же буде відновлюватися Конотопська громада? У Конотопській громаді планують створити ветеранський простір, молодіжний центр і реабілітаційний центр в центральній районній лікарні, будівництво регіонального полігону, спортивно-реабілітаційного центру і багатофункціонального спорткомплексу. Згідно з програмою, у громаді працюватимуть над альтернативною енергетикою. Для цього побудують сонячну станцію на ділянці очисних споруд і термомодернізують громадські будівлі. Проведуть реконструкцію станцій стічних вод, трамвайних колій і тягових підстанцій трамвайних та електричних мереж. Модернізація, розвиток дорожньої та велосипедної інфраструктури. Будівництво укриття для дитячих садочків, шкіл і лікарень, а також споруду цивільного захисту. Тобто мова йде про протирадіаційне укриття.